Всім привіт! Оце кому розказати. Ходжу, це пільную курочок. Ця я виявила вже. Оця теж. Ага. Оці всі курочки зараз сидять, ті, що е, нормальні яйця несуть, немає м'якої шкарлупи. Мабуть, вже прозівала. Може, ти мені все ж таки оця курочка. Ну, кому розказати, нема чим зайнятись. Роботи валом, а треба виявити, тому що вже набридло чистити гнізда. Ну, такі, зараз подивимося. Може, вже і провтикала. А ну дай я подивлюсь на тебе. Дай я подивлюсь. Тут нема нічого. О, тут вийшла курочка. І поки що нормальні яйця нема. Тут, чи от тут же? Та, все. Вже тут. А може і ні. Да, все, вже з'їли. Все, не встигла. Гуляй давай. Не встигла. Все. Ось, вимазані пальці, не встигла я це яйце схопити, щоб подивитися, що за курочка. Знову прозівала. Вчора сиділа стільки, півтори години, години сиділа в курнику. На ту, що думала, дві курки, та не знесла, сиділа там, кричала, кричала і не знесла. А друга там нормальне яйце. Гарне. Ну, це знову все це прибирай. Повністю все мокре. Треба виявити цю курочку терміново. Хто мені тут пачкає постійно оце все? Що ти там робиш мені? Що ти туди залізла? Там курка сидить. Залізла, мало їй місця. Гнізда пусті. І теж туди лізе. Ну.
Оця курка правіше несе зелені яйця, а ця м'ясо яєчної породи. Бачите, яка різниця? Яка здорова та курка, а ця яка малесенька. П'ють пропойку з яблучним оцетом. Кожен день отаке яйце. Чи дві курки такі, ну навряд чи, чи одна. Вже не знаю, хто що мені тут несе. Треба це виявляти. Іде, іде, півень, перевірити. Ну, зараз подивлюсь під цією, що у мене тут робиться. Так, ти мені тут не сіла на яйця знову? Ну, сиди, сиди, може ні. Дай Бог. Оця крутиться, крутиться. Ніяк. Ота от сидить, он, дивіться, який у неї дзьоб брудний. Це ще, може, і вона стріскала це м'яке яйце, але хто ж несе його? Оце проблема мені. Хто несе таке погане яйце? М?